Переходимо до 9-го ряду в'язання. В ньому нам необхідно в'язати убавку лицьовою та виворітною. Зручніше за все, якщо ви будете протягувати спицю через задні петлі, через задні стінки петлі. Тобто ось таким чином ви продягаєте спицю через лицьову та виворітну петлі і протягуєте робочу нить через них. Ось таким чином. Якщо це бобинна пряжа, вона трохи може розслоюватись, але ви прилаштуєтесь. Далі ми в'яжемо лицьову і знову виворітну. Після цього повторюємо малюнок. Ми пров'язали вже 10 рядів з убавками до маківки і переходимо до 11 ряду. Наразі в нас такий малюнок: лицьова, лицьова, виворітна, лицьова, лицьова, виворітна. Наша задача зробити всі петлі лицьовими, і ми будемо їх потім убавляти в нуль. Тобто пров'язуємо лицьову, лицьову і виворітну разом, ловимо петлі, якщо необхідно, знов лицьову і знов лицьову і виворітну разом. Так до кінця ряду. Ми убавили всі виворітні петлі і переходимо до убавок лицьових петель. Таким чином ми будемо в'язати вже до кінця, поки у нас на спицях не залишиться 8-10 петельок, можна 12, для того, щоб затягнути їх. Ми будемо попарно через одну убавляти лицьові петлі. Тобто пров'язуємо лицьову, потім дві лицьові разом. Ми вже закрили шапку та спрятали хвостика. Також був спрятаний хвостик, з якого ми починали. Після ВТО пряжа ще розрівняється, всі петлі стануть на місце та ваша шапка буде повністю готова.